Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Допомоги прошу. Допоможіть, скажіть. Угу. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Так, тут треба забрати. Рашисти ждуть, до них має приїхати якась підтримка. Чи йдуть мені молоді. Молоді рашисти. Юні. От, і вони всі будуть убиті. От. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю весь негатив, біль, сльози, страждання, все лихо, що принесла Росія Покровську, Покровському напрямку. Повертаю всі страждання смерті назад рашистам. Хай вони страждають. Буде так і так є. Особливо той, хто дав накази, хто на наступ дає накази, хто його здійснює, хай їм все назад вернеться, хай вони страждають. Буде так і так є. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги військовим України. Надходить зброя, вся необхідна, броньована техніка. Закривається небо над нашими військовими, захист міцний над Покровськом. Більше немає жодної перешкоди для наших військових, щоб знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. А в рашистів повністю руйнується вся логістика. Більше не зможуть вони воювати, наступати, втрачають живу силу, втрачають зброю, знищені всі склади із боєприпасами, дронами, снарядами. Вся авіація рашистська знищена, всі дронщики і склади із дронами знищено. В рашистів більше немає чим воювати. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей. На Покровському напрямку та на інших напрямках одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, особливо тим, хто дають накази, хто придумує ці наступи. Хай їм назад це в голову летить, вся їхня зброя їх нищить, хай вони себе самі повбивають. Буде так і так є. Більше не мають змоги рашисти воювати, знищена вся військова інфраструктура в Росії, більше немає зброї. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає нашим військовим знищити росіян на Херсонському напрямку, на звільнити лівий берег Херсонщини і знищити рашистів. Херсонщина. Рашисти несуть дуже сильні втрати. Вони, блокуючи, хочуть бідне місто Херсон руйнують, і саме такі будинки історичні, ну, тут дуже красиві будинки, це старе місто. От. І ще вони руйнують світло. У людей ушкоджена, от коли дроти зруйновані. Так, дороги, важко рухатися, закривають дороги. Ще працюють інформатори в Херсонській області, це дуже-дуже сильно заважає. І всі їхні оці напади, може вони йдуть в атаки на Херсонщ... на Херсонському напрямку, вони марні. Це просто а, Вони роблять цю агресію, може, відволікаючи якісь навмисно, щоб витратити, щоб наші військові витратили зброю, але це не мають вони плану захопити. Просто йде агресія заради агресії, щоб витрачалася зброя, ну, сила військова. На Херсонщині будуть зміни. Рашисти змушені будуть звідти тікати, будуть йти зміни. Це буде для рашистів несподівано. Вони дуже сильно будуть тікати. Це буде зненацька, удари з неба. Угу. І ще і на Херсонщину прибуває молода військові росіяни, ну, такі молоді. От. Ну, вони всі будуть убиті. Недовго рашистам лишилося там ще воювати. От, отсікаю, одвертаю росіян від Херсонщини, тікають, лякаються, ідуть самі себе вбивають, більше не можуть в атаки йти, обстрілювати, вбивати херсонців, людей. Більше не зможуть. І прошу, допоможіть вищі сили знищити всіх рашистів, хай їм повернеться назад всі біль, сльози, страждання, все лихо, що вони принесли Херсонщині, хай їм назад повертається, особливо тому, хто дав накази на наступ на Херсонщині. Хай все назад вертається тому, хто здійснював ці накази, хто давав ці накази. Хай його нищать, убиває, більше він накази давати не зможе. Прошу, допоможіть знищити всіх рашистських дронщиків, щоб у них не було більше дронів і людей, які їми керують. Буде так і так є. Закриті всі шляхи дороги рашистам. Більше не надійде зброя. Більше не матимуть вони змоги тримати в окупації Херсон, лівий берег Херсонщини. І всі, хто обстрілює Херсон, Херсонську область, всі, хто вбиває людей, хай будуть знищені, більше воювати не зможуть. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тому, хто дав накази, хай йому в голову летить, його нищить, вбиває. Більше воювати рашисти не зможуть. І всі, що здійснюють ці накази, хай також будуть знищені. Більше не зможуть воювати, немає чим і ким, буде так і так є. Звідки запускають, хай там і взривається, їх нищать, більше не зможуть наступати. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що такі сьогодні справи. Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!